Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добробуту! Сьогодні у нас аграрний гороскоп посадки розсади помідорів, перців, баклажанів, інших овочевих рослин в ґрунт на квітень двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Зразу ж хочу попередити, що це посадка розсади в квітні місяці в теплиці, а також в парники і теплі країни це для цього підходять. Тому що квітень може ще нам принести неприємності у вигляді заморозків, тому спішити з посадкою розсади тут вже не треба. І ми ще розглянемо гороскоп погоди по ведичній астрології на квітень місяць. У нас по західній астрології є, і ми можемо співставити і зрозуміти, що нас чекає. І особливо будьте уважні, тринадцятого квітня повня. А це значить, що за неді-, за тиждень або тиждень пізніше завжди бувають заморозки. Повня завжди чисте високе небо і обов'язково бувають холодні ночі. Тому будьте уважні, якщо немає укриття, тоді треба думати і не спішити з посадкою розсади. Ну що ж, давайте розглянемо ці важливі періоди, коли можна зробити посадку розсади помідорів та інших овочевих культур в ґрунт теплиці або парнику. Отож, телець, зростаючий місяць першого квітня починається з нуля годин до дев'ятнадцятої години вечора. І все. Далі рак, зростаючий місяць, четвертого квітня з другої години ночі до сімнадцятої години дня, п'ятого квітня з шістнадцятої до нуля. Чому такий час розірваний? А тому, що у нас буде перехід місяця з першої у другу фазу. Він починається четвертого квітня з сімнадцятої години вечора і завершується о шістнадцятій годині п'ятого квітня. Тому ось такий у нас період. Але він є, і ми його розглядаємо, і він дуже добрий. У нас небагато буде в Скорпіоні часу, і це якраз період п'ятнадцятого квітня, коли завершиться період спаленого шляху місяця. Це буде з четвертої години п'ятнадцятого квітня, з четвертої години ранку до кінця доби. Наступний період досить великий, Козоріг, спадаючий місяць, вісімнадцятого квітня починається з сімнадцятої години вечора до кінця доби, дев'ятнадцятого квітня всі двадцять чотири години, двадцятого квітня з нуля годин та до сімнадцятої години вечора. І до кінця місяця буде ще один період, тому що у нас е, кінець місяця, на жаль, там у нас і е, буде Геката, і молодик народиться, і там якраз кінець місяця нам не підійде для посадки розсади. А ось в рибах спадаючий місяць є ще два дні. Це у нас двадцять третє квітня з восьмої години ранку до кінця доби, двадцять четверте квітня всі двадцять чотири години. Не, від... не перекладайте час на двадцять п'яте квітня, тому що там місяць без курсу. А ми його ніколи не використовуємо для посадки, тому що це час, коли нема ніяких аспектів, і до всього ще й дуже часто бувають мінусові програми. Енергія просто мінусується, і тому у нас врожаю нема. Рослинки ніби й гарні, але результату ніякого. Що ж, у нас на цьому завершується наш випуск. Аграрний гороскоп посадки розсади помідорів та інших овочевих та квіткових культур в ґрунт, теплиць та парників на квітень двадцять п'ятого року у нас завершений і перед вами зараз. Ми бажаємо вам успіхів, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.